Як же тільки шкода. Шкода, що вже не буде тієї України, яка була раніше. Шкода, що вся ця ситуація показала насправді, хто є хто. Шкода, що цей світ розділився на два світа, і між українцями вже пішов такий розбрат, що, мабуть, його вже неможливо буде об'єднати. Ну, ніякими методами. Тому що коли одні з однієї сторони, а інші з іншої сторони, то, знаєте, як у медалі, даже у медалі є дві сторони. І у нас виявляється настільки різні думки стосовно всієї ситуації, що це просто неможливо так от замазати, знаєте, кісточкою, це не краски, ми не зможемо це зробити. І, на жаль, якби хоч би люди, які вже виїхали, хоч би не влазили і вже не розказували, як їм добре, що вони туди поїхали, і як добре, що їхні діти не воюють, що їхні чоловіки разом з ними. Ну, поїхали і поїхали. Чого ви сюди вже тоді лізете? Нащо ви вже тут розповідаєте, що вже вас ніхто не питає, що тут треба чи що не треба? Можете донатить – донатьте. Не можете нічого, ну не пиздіть. Тому що ви ж не знаєте, як нам тут. І чого ми тут залишилися.